Естетика поза сприйняттям. Що таке естетика? Поняття естетики, яке ми застосовуємо, відрізняється від його повсякденного або спеціалізованого використання. Естетизувати щось – це не означає прикрашати або декорувати його, а зробити його більш налаштованим на сприйняття. Таким чином, це також відрізняється від того, як його часто використовують практики мистецтва та культури. Ми використовуємо варіацію класичного значення терміну. Давні греки використовували слово «aesthesis» для опису того, що стосується відчуттів. Естетика, таким чином, стосується досвіду світу. Вона включає в себе сприйняття, здатність реєструвати або бути враженим, і сенсотворення, здатність такого сприйняття перетворюватися на певне знання. Знаходження або винайдення засобів для досягнення таких ефектів – це естетизація. Визначення естетики таким чином дозволяє нам вивести два інші терміни – гіперестетика, яка стосується посилення і розширення такого досвіду, та гіпераестезія, яка описує стан, в якому досвід перевантажується або руйнується, і внаслідок цього сприйняття припиняє мати сенс. У цьому розширеному значенні, як спосіб сприйняття світу, естетика не обов'язково стосується лише властивостей або здатностей людини. Вона однаково стосується інших чутливих організмів, таких як тварини та рослини, які самі сприймають своє оточення. Більш того, ми стверджуємо, що сприйняття також зустрічається в матеріальних поверхнях і речовинах, на яких залишаються сліди впливу або повільні процеси змін, включаючи цифрові та обчислювальні сенсори, які самі по собі виявляють, реєструють і прогнозують різними новими способами. Однак естетика – це не тільки про відчуття або отримання інформації, зрозумілої як пасивний акт. Вона також стосується сприйняття, створення сенсу з того, що сприймається. Це вимагає способів виробництва знань, розуміння. Таким чином, сприйняття є лише частиною більш складного питання сенсотворення. Перше є результатом дії сенсорного органу, матеріалу або системи. Друге включає досвід і розуміння того, що сприймається, сприйняття і концепцію, або, якщо хочете, світогляд. Сенсотворення передбачає створення засобів сприйняття. Це може відбуватись через розробку технологій і технік, буквально створення почуттів, або через роздуми та запитання щодо сприйняття, створення сенсу як різних видів мислення. Аспект сенсотворення матеріальної естетики є більш складним і завжди включає відносини між речовинами та організмами. Ми також повинні залишати відкритий розум щодо того, чи можуть виникнути штучні форми сенсотворення.
Ці два значення естетики – сприйняття та сенсотворення – не є взаємозамінними. Насправді вони іноді навіть не сприяють один одному. Наприклад, людину можуть обманути її власні відчуття, ідеологія або хід думок, сприйняття в точності в інструменті. Таким чином, і сприйняття, і сенсотворення кожен необхідно включають напруженість один з одним. Вони навіть можуть іноді прагнути знищити один одного. Кожна подія сприйняття має певний набір елементів, які відрізняють її. У розгортанні кожного суб'єкта сприйняття і процесу сенсотворення естетики є ситуативною та перспективною. Кожна конкретна форма досвіду має внутрішні унікальні аспекти, які не лише її формують, але й складають. Проте естетика також може бути колективною практикою, яка збирає численні різні, іноді, здавалось би, несумісні ситуації досвіду, різних індивідів і груп, матеріалу і коду. В полі перспективи зображення ситуації, що поєднує численні точки зору зсередини. На відміну від інших точок входу в поле знань, естетика, зрозуміла таким чином, не звертається до універсального апріорного знання, не має привілейованої або зовнішньої позиції для естетичної оцінки. Вона є, скоріше, колективною і додатковою. Досвід різних людей, наприклад, змінюється залежно від їх місця розташування, привілеїв і культурної історії. Людський досвід суттєво відрізняється від досвіду неживих істот – кажанів, панголінів, мавп, рослин, хмар, цифрових камер, термометрів або каменів. Більш того, ми говоримо не лише про сенсорні можливості безпосередньо ідентифікованих суб'єктів, а й про більш дифузні системи, такі як економіки, які можуть розглядати як складне і різноманітне естетичне поле, в якому присутня і активна велика кількість сенсорних точок. Багато більше, ніж просто ціни, таких як процентні ставки, параметри фінансового важеля, волатильність ставок прибутковості та інші, а також їхні складні взаємозв'язки з бажаннями, знаннями та соціальними процесами. Таким чином, естетика є підходом, який фундаментально стосується збирання і знаходження засобів для визнання множинності різних форм сприйняття. Більш того, естетика не стосується виключно або не походить від окремого суб'єкта, такого як людина, об'єкт чи рослина. Насправді ми стверджуємо, що естетика завжди є реляційною. Реляційність завжди означає, що щось також відбувається під і поза межами індивідуальних суб'єктів і динамік. Як підкреслює розширене академічне поле постгуманітарних наук, обчислювані системи, нові біомедичні форми та необхідність екологічного розуміння змушують нас виходити за рамки того, що розуміється як індивідуальне людське сприйняття.
А естетизація, процес або акт ставання або створення чутливості, є діалогічним і колективним, як емоція є реляційною, а справедливість є зібраною. Існує процес, який бере участь у цьому, але також необхідно визнати, як відбувається становлення чутливого себе. Свідомий суб'єкт створюється через взаємодію численних суб'єктів, систем і переживань. Кожен з них може мати досить різні естетичні здібності. Події естетичного відношення між процесами проявляються в динамічній трансформації. Естетика, по суті, є питанням матеріальних відносин всередині та між суб'єктами та екосистемами, до яких вони належать. Враховуючи це, ми повинні зазначити, що матеріали естетизуються один до одного без необхідності людського сприйняття та втручання як посередника. Комунікація полягає не лише в передачі сигналів, а й у перетворювальній взаємодії. Прикладом такого базового сприйняття може бути взаємодія електрона з ядром, або те, як молекули взаємодіють або підштовхують одна від одної, або як місяць впливає на приплив. Важливим питанням для естетики є розвиток можливостей сенсотворення, які відповідають таким множинним сприйняттям. Протилежністю естетизації є анестезія – робити почуття нечутливим. Це має відношення не тільки до інтелекту, а й до здатності сприймати. Це включає здатність розпізнавати біль не тільки в його фізичному сенсі, і навіть відчувати це у політичній сфері. Наприклад, відчуття несправедливості може бути естетизованим або анестезованим і фактично може бути насамперед почуттям, перш ніж воно стає думкою. І це може створити зв'язок між тим, що людина може мовчки відчувати, бачити чи чути, тим, що людина може відчувати щодо того, що вона бачить і чує, і як це впливає на її відчуття того, що є правильним чи неправильним. У цьому сенсі бути політизованим означає підвищувати свою здатність бути естетизованим до світу. Іноді самоанестезія може бути необхідною, щоб вийти з сфери впливу, щоб припинити рану. Але разом з анестезією також можна навчитись налаштовуватися на сенсорний вимір явищ. Така естетизація є не лише сприйняттям, але може також передбачати створення екзистенційних або концептуальних диспозицій через досвід, увагу або навіть через навчання. Створення диспозицій і пристроїв, які розширюють сприйняття, щоб висвітлити подібності та інсайти, є роботою збільшення та розширення естетизації. Це робота гіперестетики.
Гіперестетика – це розширений стан естетичної настороженості. На одному рівні це може передбачати налаштування на сенсорну природу матерії та біологічної речовини таким чином, що нагадує космічну мрію. Стан, про який часто говорять поети та художники, коли світ сприймається як щось таке, що розчиняє «я» у відчутті загального розгортання світу. Це також проявляється по-іншому у розробці нових технологій сприйняття, наприклад, у розширеному розумінні фізики, яке досліджується на колайдерах частинок, таких як СЕРН. Тут зіткнення між прискореними частинками сприймаються частки мілісекунди величезними масивами вимірювальних пристроїв. Їх сприйняття потім досліджується розрахунками можливих миттєвих станів матерії, створених цими зіткненнями, щоб визначити, що може або не може бути присутнім. Однак гіперестетичні стани не обов'язково слід сприймати як щось позитивне. Для тих, хто має привілеї доступу, що дозволяють синоптичний огляд через контрольні екрани та інформаційні панелі, певний вид гіперестетичного трепету можна отримати з того, що філософ Бернар Стіглер називає граматизацією культури планетарного масштабу, інсталяцією певної обмеженої схеми операцій, яка відбувається через соціальні мережі. Для тих, хто має нижчий рівень доступу, системи, які за інших політичних та економічних імперативів може бути повністю новими дослідницькими та аналітичними системами, показують інші сторони. З одного боку, соціальні медіа стають нескінченно прокручуваними виробничими лініями. З іншого боку, вони є місцями, де можна швидко і частково створити мозаїки спорідненості. Важливо, що гіперестетика також проявляється у винаході форм інтеграції між різними формами сприйняття. По-перше, гіперестетика стає особливо помітною через включення людського сприйняття до мережі пристроїв, які моніторять, рахують і вимірюють. Безпрецедентна кількість і якість посередницьких пристроїв має свою політику. На що вони налаштовані, що вони пропускають, що лежить нижче порогу їх виявлення, як вони зібрані. Біометричне спостереження за обличчями, генами, ходою було б однією з гілок сімейного дерева таких технологій. Інша може бути знайдена в інструментах і режимах тестування під час пандемії. Знайти тести, які можна естетизувати для вірусу, є привілеєм для тих осіб або держав, які мають зв'язки, багатство або владу. Нерівномірний розподіл і доступність технологічних сенсорів породжує та виробляє сенсоріуму для одних. Це запускає диференціальну естетичну систему, яка визначає нові геометрії домінування. Гіперестетика насичена новими формаціями влади. По-друге, По-друге, гіперестетика також виникає через визнання екології сприйняття та сенсотворення. У такій розширеній естетиці сутності пов'язуються між собою, як матерія до матерії, рослина до рослини, код до коду, і серед та між ними виникають нові конфігурації, такі як рослина до коду або рослина до рослини до коду, у наростаючих каскадах гіперестетичних процесів, які можуть не проходити через людську свідомість. Простим прикладом може бути теплиця, вентиляція якої автоматично регулюється на основі показників сенсора вологості. Рішення про відкриття або закриття вікон приймається, якщо вологість перевищує певний поріг. Людина не є необхідною в цьому процесі, як тільки початкова програма налаштована. Більш складний приклад – це ланцюги сприйняття від ґрунту, повітря та орбіти, які залучені до розпізнавання дихання, зростань та спустошення, які пов'язані з визнанням кліматичних змін. Такий опис міг би звестися до функціоналізму, якби не важливе питання, яке добре описав романіст Рональд Сукенік, коли писав: «Не можна контролювати те, частиною чого ти є, або навіть повністю його сформулювати. Можна лише глибше брати участь у цьому». Гіперестетика частково полягає в цьому поглибленні участі та визнанні того, як у такому стані може проявитись «я». Прикладом поглиблення знання, яке включає відчуття та сенсотворення через як міркування, так і розширення, є інструмент транскордонного мігранта, співпраця художніх груп Electronic Disturbance Theater 2.0 і BANG Lab. Початий у 2007 році як додаток у межах ширшої кампанії, цей проект об'єднує кілька можливостей. По-перше, як GPS-навігаційний інструмент, він був створений для того, щоб допомогти мігрантам перетнути кордон США та Мексики на північ і знайти ресурси, такі як вода, розміщення в корисних місцях групами активістів. По-друге, додаток також пропонував вірші, написані спеціально для цього проекту. Це мало на меті розчинити кордон як досвід, який є просто небезпечним, зробивши його також досвідом рефлексії. Проект поєднував і переробляв військову інфраструктуру, таку як GPS, поєднуючи її з засобами політичного і матеріального піднесення, а також чуттєвого відображення. Надзвичайно прагматичний засіб перетину кордону поєднується з розкішшю думки і досвіду поезії, яка не спрямована на якусь необхідну мету, але відповідає тому, що деякі науковці та активісти називали автономією міграції, завжди наявною турбулентністю самостійної міграції, що є постійним станом людства.
Проект надає громадську послугу і, роблячи це, ставить питання про дизайн технологій. Він запитує, чиї практики та досвіди підсилюють і розширюють, а чиї залишаються німими, призначеними для втрати. У цьому сенсі досвід міграції є гіперестетичним процесом, налаштованим на сприйняття та залучення у контршпигунство та маскування. Важливим фактором гіперестетики є те, як різні речовини, від найабстрактніших до найбільш конкретних, спілкуються та взаємодіють, чи співпрацюють, чи конкурують, або ж байдуже співіснують в чуттєвому просторі. Це є основою того, що ми будемо пропонувати як дослідницькі спільні простори, або навіть здоровий глузд. Гіперестетика, таким чином, є розширеним режимом сприйняття, таки станом, у якому факти можуть бути зібрані з взаємодії множинних і різноманітних режимів сприйняття. Іноді, однак, сприйняття обходить сенсотворення, руйнує його та змушує реорганізовувати способами, які можуть бути іноді творчими, хоча й не завжди приємними. Стан гіперестезії виникає, коли відчуття перестає мати сенс, коли інформаційне перевантаження коротко замикає логіку розуму або здатність до рефлексії, іноді призводячи до психічного розпаду. Це естетична форма божевілля не лише в клінічному сенсі, а скоріше в тому сенсі, як психоаналітик Фелікс Гваттарі бачив божевілля як роз'єднаний спосіб осмислення світу, який виходить за межі своїх можливостей. Більше того, гіперестезія – це інформаційний спазм або напад, який відбувається на численних рівнях. Це те, що може статись на рівні нервової системи окремого організму. Гіперестезія часто є результатом травми, яку можна відчути як сенсорний шок, що посилює, спотворює або блокує сприйняття, існуючи як фільтр між сприйняттям і сенсотворенням. Оскільки більшість із обговорюваних інцидентів насичені конфліктами, гіперестезія в індивідуальній або колективній травмі є невід'ємною складовою естетичних досліджень. Саме тому гіперестезію можна також використовувати як форму тортур або посиленого допиту, застосовуючи інтервали інтенсивних звуків, світла або запаху, що часто чергуються з тривалими періодами сенсорної депривації. На іншому рівні це забезпечує ідеал певної форми військової стратегії, яка спрямована на те, щоб викликати її у противника на системному рівні, щоб засліпити його здатність бачити і розуміти, що відбувається, за допомогою надто великої кількості сигналів, що надходять одночасно.
Гіперестезія є однією з стратегій перевантаження та бринкманшипу на межі ентропії, які формують сучасність. Цей останній аспект гіперестезії особливо помітний у стратегічних брязканнях військово-інформаційного домінування та дезінформаційних кампаніях, що характеризують величезну густоту сучасної політики, проєкцію інформаційного перевантаження для того, щоб змусити відчути це так само, як і зробити це незрозумілим. За таких умов ми можемо зрозуміти, що для певних політичних фігур гіперестетична форма панування є ідеальною. Гіперестетична стратегія, таким чином, може використовувати сенсорне перевантаження як засіб контролю або нав'язування, створюючи ситуацію, в якій способи відчувати та сприймати стаються фрагментованими і суперечливими. У цьому сенсі вона стає не тільки естетичним, але й політичним інструментом. Фізичні або психічні форми гіперестезії також можуть бути відповіддю на суспільні конфлікти та кризові ситуації, створюючи напруженість і сприяючи розриви у звичних способах сенсотворення. Таким чином, гіперестезія – це не лише індивідуальний досвід, але й суспільний феномен. Вона може мати глибокий вплив на колективні уявлення та відчуття світу, особливо в умовах глобальних або національних криз, коли інформація і реальність стають надзвичайно переплутаними, перенавантаженими і напруженими. Естетичні дослідження, які прагнуть зрозуміти і зобразити такі стани, можуть допомогти розкрити способи, якими ці моменти сенсорного перенавантаження впливають на суспільні структури та на інші індивідуальні і колективні почуття правди. У цих умовах сенсорне перевантаження та маніпуляції інформацією стають інструментами влади, і розуміння гіперестетичних процесів може бути ключовим до осмислення сучасних способів контролю та домінування. Дослідники та митці, які працюють із гіперестетичними ситуаціями, можуть знаходити способи обійти або навіть використати ці процеси для протистояння нав'язаним наративам, щоб створити нові можливості для політичної боротьби та соціальних змін. Таким чином, естетика стає критично важливим засобом не тільки для опису та сприйняття реальності, але й для впливу на неї. У гіперестетичних умовах сенсотворення може бути складним і суперечливим, але саме в цьому розширеному стані відкриваються нові можливості для опору, переосмислення та дії.